Золоте курчатко, золоте тобі, принесе сьогодні літеру дитині.
А дитина гріти будувала голову, і звучить, як пісня, українська мова.
Буква до букви, і виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами тата, мова мами, тата, діда і бабусі. Знаю її дуже, ще краще навчуся.
Буква до букви, і виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Ой, яка чудова, світла, багата українська мова. Мова мами і тати, діда і бабусі.
Люблю читати і писати, словечка гарно вимовляти, бо наша мова чарівна, як пісня лагідна, ясна.
Наша мова українська, вона ніжна і гарна.
Солов'їна і калинова.
Співоча і ніжна. Чудова й дзвінка.
Барвиста і квітуча. Пишаємося рідною мовою, розмовляємо українською.
Моя рідна мова, мов пісня дзвінка, лунає в серцях, як джерельна вода. У словах твоїх сонце сяє щодня, українська мова, ти рідна моя, рідна мова українська, наче пташка у гаю. Я її люблю безмежно, в серці ніжно плекаю. Солов'їна колискова, пісня ніжна, чарівна, рідна мова українська, гордість наша головна. В ній казки та Легенди і мамині сни звучать колискові, як зорі ясні, з нею світ відкриваєм, щодня ростемо, і з любов'ю в серцях в майбуття йдемо. Рідна мова українська, наче пташка у гаю, я її люблю безмежно, в серці ніжно плекаю. Солов'їна колискова, пісня ніжна, чарівна, рідна мова українська, гордість наша головна. Хай лунає наша мова від Карпат до степів. Це дарунок найцінніший від батьків і прадідів. Рідна мова українська, наче пташка у гаю. Я її люблю безмежно, в серці ніжно плекаю. Солов'їна колискова, пісня ніжна, чарівна, рідна мова українська, гордість наша головна.